Віка заказала сирну запіканку. <laughs> Я поставила. Думаю, через 40 хвилин зайду гляну. Ну і пройшло 45, то трішки ось тут прихватилось. Ну, то нічого, воно не чорне таке, коричневе. Без ізюма. Ну, вона не любить з ізюмом, тому звичайно приготувала. Ну, все. Перевернула. Ніде не опала вона, трішки ось тут підрумянилось. Ну, а так гарна. Ну, всередині не хуже. Так що нам смачного до кави. Ну, давай. А ну, ріж, що ми там спекли? 5 минут перепекли, ну то не страшно. О, мама ріже, бачиш? Так, тихенько. Опа-па-па-па. У, клас, покажи нам на камеру. О, красота. Ну і смакота. Вікуля попробує, а потім і Святік. Що скаже Вікуля?
Вкусно.
Вкусно?
Угу.
Та щось таку капельку взяла. Що? Святік їде? Куди ми їдемо? А? Каже, я не знаю, куди везуть, та й їду, да? Зайчка. О, да. Ага. <laughs> Розмовляю. Да? Все? А, до мене ні. Давай мені ручку, отак. Ой, ручку. Опа. Опа, опа.
Машин, скільки тут машин? Да? Ми тебе теж купуємо. Ну що? Так не захотів їсти, а пробочку гризеш. Да? Все, приїхали додому, каже, погуляли десь годинку в місті, потопали. Бабуля підстриглась, а перед цим Вікуля бабулю пофарбувала. На кінець та ж легше голові стало. Щось тут у Наталі сливи посипались. Ну, мабуть, червиві. Да. Ось, о, які червиві. А м'якенькі вже. Да? Поїхали. Ні, ми не до бабушки Наташі, ми просто гуляємо. Тут тіньочок, сьогодні жарко. Я не подивилась, скільки градусів 28-27 було. Та й зараз ще жарко. Нема собачки? Немає. Нема собачки. Ой, щось ми тут наїхали, а треба його прибрати. Угу. Да, сховаємо. Поїхали. Киця йде. До Святіка йде киця. Киця йде до Святіка. Каже, де ти там сховалася була? Бачиш, яка гарна киця? Бачиш? Гарна? Каже, гарна. Гарна киця. Та? Ой. А, каже, няв. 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 Да? Да. Да, кицюня. І киця там, бачиш? Бачиш? Пішла. Куди вона йде? Бачиш? Ну так. Там Міша йде. Да? Далеко-далеко там Міша, а тут киця. Да? Да. Все, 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 все. Поїхав. Міша не йде до тебе. Не йде Міша. Не йде. Міша там далеко, бачиш? Да, далеко Міша. А тут Святик і киця рядом. Да?
Ну, поїхали. А там далеко-далеко. Не хоче Ав іти, да? Не хоче, і ми не будемо туди їхати. Тут будемо, да? Да? Ось так. <laughs> Ти впадеш так. Поїхали. Все. Ага, ось, бачиш де. Все. Ні, не будемо. Іди, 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 зови, зови. Ав, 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 ав. Іди, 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 іди. Іди. Іди, каже, до Святіка, ав. Іди. Ні? Да. Поїхали. Святік не роззувається, Святік їде. І що ти наклонився туди, нахилився? А? Що ти там побачив? <laughs> Що ти там побачив? Ой. Ой. Нема вав. Отак. Одівай, одівай. Давай шапочку. Ой, так. Мама каже, вже маленька шапочка. Виріс. Ку-ку. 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 Нема ку-ку. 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 Ой, тільки не кидай. А то забрудним. Отак, давай. Ку-ку. Ага. І та балися. Опа. Ну все, нема. Нема? Нема. Нема. Перед тим, як їхати додому, купили, зайшли в Свіжинай, купили сир Комо Кантрі, 50% жиру. Так, 460 грам, кілограм коштує 390 гривень, так і було. І оце заплатили за цей кусочок 179 гривень 40 копійок. І пакет 30 копійок.
Далі.
Вам не АТБ.
Це, ну да, це не АТБ. Це точно. Так, далі ж, ну, без АТБ куди ж? Поїхали в АТБ, купили полтавське яйце, 10 штук, і тут написано зараз, ось так, наклеєно, вжити до 30 серпня 2025 року. Так, далі купив, ну, пакет, як завжди, 5,90. От, туалетний папір був по акції. Ну, отакий. Це трішки інакший, чим ми беремо, ну, але ж по акції. 4 штуки, своя лінія, софт білий, 70 гривень 90 копійок. Цікаво, скільки ж він стоїть без акції. Ну, Віка пішла десь вкладати малюка. Так, у нас закінчилось вершкове масло. Оце дуже хороше масло. Завжди, як випадає нагода, ми його беремо. 180 грам там. Білоцерківське селянське. І коштує воно 85 гривень 40 копійок. Сметана. Сметана 15% просто наше, 300 грам, 44 гривни 90 копійок. Здається, вчора Віка купувала, ну ми вже її зрозходували, бо робили запіканку, потім в омлет додавали малюку. От, здається, була акція, вона говорила, а зараз не пам'ятаю. Так, макаронні вироби. Так, спіраль. Ось така. По акції. 420 грам коштують 38 гривень 90 копійок. Потім, так, я чи трішки посуну, чи сама посунусь. Мабуть, отак. Так. Макаронні вироби, бантики. 500 грам коштують 39 гривень 90 копійок. Теж по акції. Ну, це всі покупочки, які ми здійснили сьогодні.